2018 рік у відмінному стані, всього-навсього 3200 доларів першого внеску при купівлі авто з фінансуванням у кредит або лізинг. 86 тисяч оригінального пробігу, повний привід, 2,4 бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач, з високим кліренсом, приємна машина, збережена, технічно обслужена. Дивіться, який стан салону, тканинний, збережений, без дир, без плям, чудовий. Є задній центральний підлокітник, два підстаканнички, стеля світлого кольору у нас, повний електросклопакет. Це в нас Cherokee 2018 року. Механічне регулювання передніх сидінь, автомат класичний, є тіптронік, однозонний клімат, камера заднього огляду, багатофункціональне мультикермо. 3200 доларів за ось такий джип Cherokee 2018 року, який ви можете приїхати і придбати в кредит або в лізинг із мінімальним першим внеском, який я вже сказав, за адресою вулиця Територіальна оборона 102, місто Київ.